Ми раді вітати вас сьогодні, дітей з прифронтових громад. Ви найвеликі, сміливіші діти.
Нашого синочка звати Федір Федорович. Він в нас грек, грек Приазов'я. Ось йому вже три і сім рочки. На жаль, ваших діток немає такої змоги, да, святкувати Різдво у рідній домівці. Але все одно в нас є таке відчуття тут, коли ми приходимо сюди і збираємось разом.
Ми вперше на такому святі з дитиною. Нам дуже сподобалося. Дитина в захваті танцювала, веселилася.
Фонд вже двадцять п'ять років проводить новорічну акцію в рамках програми «Рінат Ахметов – Дітям», і це найбільша благодійна акція країни.
Ми дуже вдячні за підтримку. Це вже не перший раз отримуємо від Ріната Ахметова подарунки. Такі часи – це дуже велика підтримка. Дякуємо за таке свято для дітей.
Ми щиро вдячні фонду Ріната Ахметова за його підтримку, за його щире серце. Знаєте, в нас було відчуття дому. І сьогодні ми змогли трошки відчути це і обійняти один одного, і просто насолодитися цим часом перед Новим роком.